Це вам так. Так.
Але ще саме головне, для чого я погодилася Олексію, да, дійсно, це команда дуже. Вони відкрили фонд, який називається «Україна наш дім». І кактус наш, ну ми так називаємо нашу виставу, це озеро Кактус, він дуже багато робить. Можна на сторінці, Олексій завжди постить звіти, скільки купляється з цієї вистави. Я дуже рада, що я долучаюся і можу надати свій час, свою енергію, свій гумор, свої сили для того, щоб допомагати робити ще важливі справи. Дякую.
Так, я дуже коротко вам розкажу. Дивіться, ми створили фонд. Насправді ця вистава для нас також є можливість спілкуватися з глядачами по всій Україні і говорити ті речі, які також дуже важливі. Крім того, що любов – наша найбільша зброя, крім того, що війна триває. І ми з початку війни, наш фонд вже передав близько 9 мільйонів гривень на потреби Збройних сил. Це були спочатку тепловізори, потім машини, квадрокоптери. І для чого я веду? Ми, знаєте,
Ну, але це ще ваші ще кошти. Але вистава, от вона має...
так. І з цієї вистави близько машини в місяць ми можемо назбирати на машину. І ми завжди кажемо, що війна триває зараз. І ці люди, які на фронті, ми тут в тилу, і ми можемо тут зустрічатися, і ми можемо говорити про ці речі. А вони роблять кожен день. Ми маємо кожен день не просто раз зробити щось для перемоги, а кожного дня робити щось для перемоги. Так само, як ті хлопці і дівчата там. І кожен день ми маємо себе питати, що я сьогодні, не взагалі, а сьогодні що зробив для перемоги. Чи я там задонатив на Збройні Сили, чи я там допоміг якійсь людині, просто якусь, хорошу справу будь-яку зробити. Це є для перемоги. Тому я вас надихаю і заохочую тим, кому ви довіряєте, там, волонтерам, допомагайте їм завжди, тому що це наша постійна робота. Там ви побачите скриньки. Ми зараз збираємо на тепловізійний пристрій для одного з бійців ТРО на Бахмутському напрямку. І чим швидше ми зберемо на нього ці 90 тисяч, тим Швидше ми візьмемося за наступний збір. Бо вони не закінчуються ніколи. Я вже казав, показовий приклад, ми передали машину, я дзвоню хлопцям, кажу, хлопці, фотку пришліть, що вона у вас, бо звітувати, що ми не шахраї. Прислали фотку, машина пополам просто. Добре, що 4 дня машина, 4 дні. Тому це розхідний матеріал. І вони потрібні завжди. І ми будемо вдячні за ваші донати і нам, і всім волонтерам, яким ви довіряєте. І робімо нашу перемогу швидшою і не забуваємо одну просту істину. Наша русофобія недостатня.
А я ще хочу подякувати, чи є тут волонтери, які комплектують аптечки для нас. Є тут, так? Да. Дякую дуже. Дякую.
Дякую. Слава Україні! Зустрінемось наступного разу на цьому місці. Ми ще приїдемо.